Він дуже хороша людина. Може, це не хорошо, що я так говорю, ну, <laughs> як є, так є.
А чому не хорошо?
Ні, ну,
А за що?
за що я його поважаю? За доброту, що він стільки людям допомагає, стільки я побачила за рік, я вже рік, більше як рік працюю тут. І я настільки поважаю його за це, що він настільки для людей робить. Говорять, що він украв, а він дає людям, він допомагає людям. Він стає вообще, я за нього хочу, щоб він був президентом, бо Зеленського неможливо тримати. Це, це не людина, це, це комік, це ніхто не може його прийняти. Хочу, щоб для України було все добре, щоб люди жили красиво, щоб закінчилася ця війна, щоб почалося життя якесь для людей. Ну що це таке? Немає ніякого порядку ніде. Скільки всього. Не дають людям жити, пенсіонери пропадають, усі пропадають. Ну як це прожити? Я не знаю.
Ну,
<laughs> Ви моя хороша.
ви моя хороша. Як до вас тут взагалі ставляться? От розкажіть в офісі.
Дуже. Мене тут, наприклад, безплатно вивозили на провірку, на це все мене вивозили. Мене тут тримають вообще як свого, свого Бога, бо я тут все вбираю, роблю і стараюся, і все. Петро Олексійович теж прекрасно ставиться, дякую, і все прекрасно. <laughs> Дуже, дуже хороший чоловік, мені дуже подобається. Він такий сильна людина, сильний лідер, такий сильний. Оце мені дуже подобається.
А плачете чого?
Оце я люблю. <laughs> Я просто.
Розчулилися?
Ага.
Да.
Нічого страшного. <laughs>